Сьогодні ми будемо готувати заварну паску, так як вона, я її дуже люблю, моя сім'я її дуже любить. Насамперед нам потрібні дріжджі, завжди я використовую живі. Стараюся все використовувати домашнє. Молоко домашнє, яйця домашні на свої кури. Так як паска заварна, ми будемо е, заварювати борошно. Треба добре перемішати, щоб борошно запарилося. Тут двісті грамів борошна і склянка води. Запарюємо. Воно стоїть, треба, щоб вихолонуло. Нам треба сімдесят п'ять грамів дріжджів, треба руками їх розім'яти. Тоді нам треба підігріти молоко. От ми бачимо, як наші дріжджі гарно підійшли. Опара наше заварне тісто. І треба його вмішати опару. Ми його в комбайні зіб'ємо. Тоді ми з'єднаємо яйця наші збиті з опарою із заварним тістом. І будемо додавати муку. Цедра лимона. Це в нас буде паска така з лимонним смаком і запахом. Медитація, як заспокоєння таке. Завжди треба і гості, і пригостити, і нас так обмінювалися пасками завжди. Додаємо масло не розтоплене, а м'яке-м'яке. І вимішуємо, маємо вмісити його в тісто, все масло. Наше тісто вже підійшло, дуже гарно.
Бачите, яке воно гарне, пишне. Сюди додаємо родзинки з цукатами, тільки трішечки муки. І вимішуємо вже з нашими родзинками. Зараз у нас п'ять внуків. <laughs> От теж багато печу постійно, вони приїжджають, вони люблять, щоб бабусі пахло, завжди випічкою пахне. Ой, як гарно наша пасочка підросла. Дивись, сонечко, бачиш, Вовчику, да?
Її ще пекти надо.
Так, включаємо на температуру сто шістдесят градусів. Обично ми випічку при сто вісімдесят, але паска в нас вона дуже здобна, вона при сто шістдесят печеться верх-низ.
Ця трохи розтеклась паска.
Ні, вона буде гарна, вона ще в духовці підросте, буде рум'яненька. Ставимо випікатися нашу пасочку.
Цю я прикрашаю. То буде дуже гарно. Яйце постав.
Яйце, може тільки цеплятку? На одну цеплятку, на іншу зайчика поставимо, так?
А це буде отак.
Ось так. Угу.
О.
Квіточки на іншу.
Да, да, квітки на іншу.
Ну, давай тако покладемо.
А я свою паску додому заберу.
Зичу всім добра, крепкого здоров'я, благополуччя в сім'ях, Божого благословіння і саме головне миру для нашої України.